Саламчик, а це довгоочікувана 16-та серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Ця серія получилась дуже жаркою, тому підтримай мене своїм лайкусиком та коментарем, дуже буду вдячний. Обов'язково оформляй підписочку на мій телеграм-канал, там вся інформація про стріми та про вихід нових роликів, посилання в описі. А я запрошую тебе іграти разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, Південна Україна. Заходи на мої сервера, вводи обов'язково промокодик fortis з 2 по 7 рівень та получай 40 тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Посилання на скачку ігри є в описі. Друзі, а ми вже в ігрі, буквально через пару хвилин буде злітати віла, і зараз ми постараємось її зловити. В госі вона коштує 3 мільйона і 250 тисяч гривень. Злітати вона буде рівно 15:32 і там щось вроді 37 секунд. З собою я взяв в разі чого напарника, він мені допоможе її зловити. Надіюсь, там демити не будуть, все буде чисто. Зараз загалом ми будемо чекати часу, а пізніше покажу, як я то загалом буду ловити. Давайте для початку, думаю, підемо відправимося та подивимося, що тут є. Як ви бачите, тут людей, дай Боже здоровечка. Ага, вони місце зайняли, прикиньте, всі якось місце позаймали і треба буде якось пробратися в ту херню. Або є ще, знаєте, який варік, заспавнити машину і просто через верх заскокнути. Опа. So, nice. Забирай тачку, забирай, забирай. Після чого я довго шукав собі комфортне місце, щоб класно і з легкістю зловити дім. Друзі, як ви бачите, загалом я зайняв місце і все по кайфу. Тепер лишається всього-навсього дочекатись часу і просто максимально зайти першим вперед, щоб, знаєте, ну, зловити дім. Мене серце скаче капець дуже сильно. Пробуй. А, хтось купив вже. Якийсь Коля. Да, зловив хтось все-таки. А як він зловив? Типа, я розумію, що в чаті показало, але він якось зловив. В принципі, я побував, друзі, загалом, як ви бачите, на зльоті, і ось так воно виглядає. Хто зайняв чергу, той молодець. Знаєте, чимось похоже дуже сильно на, скажімо так, секонд-хенд. Можу сказати одне, що до того я загалом хати не ловив, і для мене це було в перший раз. І це досить цікаво. Ну, чесно скажучи, була дуже велика конкуренція, і шанси того, що я би зловив, ну, реально були маленькі. Але загалом, думаю, в дальнішому ми постараємось зловити якусь квартиру або загалом зловити ось таку віллу. Це би було реально круто, тому що такі вілли продаються, як самі знаєте, дуже дорого. Друзі, а це вже у нас наступний день, і як ви бачите, я знаходжусь в агенції, не просто так. Давайте я підійду на чекпоінт, і як ви бачите, з будинків сьогодні буде злітати один ось такий будинок за 3 мільйона гривень. Давайте я подивлюсь інформацію за 5 тисяч гривень, він буде злітати половина другої години. Слухайте, зараз є вівторок, і ось така година, це є дуже добре, тому що онлайн буде не занадто великий. Окей, годину ми дізналися, давайте знайдемо цей будинок на карті, поїдемо та подивимось, як він загалом виглядає. Так, друзі, ми вже знаходимося на місці, як ви бачите, в принципі, ось така будівля з таким басейном, з такими двома гаражами, і, ну, виглядає вона досить класно. Давайте подивимось, так, справді вона буде злітати, але знаєте, для початку загалом ось така будівля — це досить непоганий варіант, як для мене і взагалі як для шляху бомжа. Тому будемо чекати половину другої, саме 13:30 чи 32, не пам'ятаю, і будемо ловити цей будинок. Тому давайте для початку я відкрию свій телефон і покажу, скільки я вже підготував грошей на Монобанк. Як ви бачите, на Монобанку 3 мільйона і майже 200 тисяч гривень.
Для початку я впевнений, що потрібно нам створити новий гаманець, а саме біткоїна. Я думаю, краще всього вложитися в біткоін, тому що, ну, не знаю, так хочеться мені. В real life не можу вложитися, хоча б в Ukraine GTA вложусь. Давайте придбаємо, все, у нас є карточка біткоїна, і на ній, як ви бачите, зараз 0 біткоїнів. Взагалі просто нічого немає. Так, все, окей, покласти гроші. О, я, бачите, можу на біток покласти гроші і можу покласти на цю карту. Ну окей, давайте, я думаю, попробуємо. Я дивився загалом на сайтах, біток зараз по 37. Окей, давайте тоді зараз швиденько я положу, покласти гроші. Так, біткоін, да? Це в нас виходить. Ага. Бо там ще комісія, рахуйте. Все, ложимо 3 мільйончика, покласти гроші. Всі гроші були успішно покладені. У нас рівно на баліку, як ви бачите, 4 мільйона, прям дуже рівно. Тим часом ми відкриваємо телефон, заходимо в Монобанк і дивимося, що у нас там по криптовалюті. А по криптовалюті, як ви бачите, у нас цілих 2 біткоїна і там щось половина, напевно, чи як, не знаю. Ну, коротше, як ви бачите, 3 мільйона я сюди положив. Ну, в загальному, я думаю, це буде досить цікаво подивитись за тим, послідкувати за графіком і надіятися, що біток реально виросте. При тому 3 мільйончика положити, це нормально є. Хлопці, як ви бачите, я вже загалом на сльоті, тут мене трошки перекривають, але нічого страшного, хатина злітає 13:32, зліва я поставив для себе секундомір і реально надіюсь, що я зловлю цю хатину. Так, ну що ж, пробуємо, друзі, 32, 35, ще лишається буквально півтора хвилини. Я надіюсь, мене зараз не заруїнять, бо тут чел так руїнить, що я просто не можу. Давай, давай, пару секунд буквально. Бля, ти вже взяв. Як вони взяли? Я рівно в такій-то годині підійшов, мене пише зайти до будинку. Ви серйозно? Після цього мене дуже жорстко бомбануло, і я не захотів далі грати, просто вийшов з ігри. Буквально через 2 хвилини на нас починається наступний зліт котреджа, і зараз будемо старатися його ловити. Ай-яй-яй, було в чаті, братва, ото я промахався. Я тепер загалом поняв, братва, як воно злітає, в чаті загалом прописується, і після того, як в чаті прописується, ми можемо зайти та придбати дім. Тепер все зрозуміло, як то діло працює. Що ж, друзі, получається, не змогли ми зловити дім, зато ми зможемо зараз зняти гроші з монобанку, а саме з депозиту. Тому заходимо в монобанк та дивимося на наш депозит. А на нашому депозиті, як ви бачите, вже є 8 мільйонів і пише дата закінчення, можна зняти. В принципі, по кайфу знімаємо гроші. Загалом, як ви бачите, це дуже добре. Давайте зайдемо на нашу карту біткоїна і подивимось. Опа, як ви бачите, я в плюсі на 448 тисяч гривень. Тобто біток виріс і, слухайте, ну ми в плюсі. Так, біткоін росте туди-сюди, депозит, як ви бачите, вже закінчився. Скоріш за все, треба буде відкривати новий депозит. Але для початку, я думаю, піти, відправитись, подивитись, що там в магазині одежі, тому що цей скінчик мені вже трошки набрид. Ну, хочеться, знаєте, якийсь такий солідніший скіночок.
Друзі, нарешті я закінчив, як ви бачите, ось такий получився в мене прикид, він мені дуже сподобався загалом, як ви бачите, скін психа, ось така масочка за 120 тисяч гривень, а також, як ви бачите, ось такий рюкзачок. І все оце обійшлося плюс-мінус там до 2 лямчиків. Ну, нормально, нормально, скінчик бомбезний. А зараз їдемо на свою квартиру, я положу ось цей свій старий скін, після чого пізніше в наступних серіях ми його продамо. Називається загалом, братва, прийшов на контейнер, як ви бачите, таке враження, що тут пів серверу. Просто подивіться на цей натовп людей і як вони зараз будуть битися за контейнер. Я, чесно скажучи, думав, що я прийду і зможу щось та й поставити, але таке враження, що реально в мене нічого не вийде. Подивіться, скільки всього людей. Ну, мені здається, тут навіть мотлох заберуть. Тому, скоріш за все, постараємося поставити якусь ставочку, но факт того, що мене переб'ють, це 100%. Опа, вже хтось демить. Опа, а таке накарається. Там взагалі якась шапка. Так, Європа, США. Давайте США зайдемо. США, ставимо ставочку 1. Ну дивись, поставив ставочку 1 мільйон, зараз якісь какашечки будуть перебивати, я навіть в тому впевнений. Все, ставимо далі, будемо дивитися, що там у нас загалом буде. Я надіюсь, що це реально буде окуп, тому що поставив, як ви бачите, 1 450 000 гривень. Так, ну що у нас? Відкривається контейнер і... Опа, І що тут, братва? І що це за таке? Єма, це забирати вірно його надо, да? Да, продав 8 мільйонів і 500 плюс, єбать. <laughs> Братва, нормальна тема. <laughs> Зайшов на контейнери, відкрив, що? У мене 10 лямів на руках. Я розумію, що я не завжди фартовий, но в тій ситуації... Получається, я фартовий. Дуже багато і часто загалом писали мені в коментарях: Fortis, попробуй знову мисливство. Вроді оновили його, зробили кращим, тому попробуй затести, заробіток тут набагато краще. Як ви бачите, на моєму балансі все ж таки великі гроші, з контейнерів ми гроші змогли підняти, але все ж таки я хочу попробувати попрацювати мисливцем, можливо, реально тут дуже добре платять, і зараз ми розберемо в цьому. Відкривати нову рушницю за донат валюту я вважаю не потрібно, так як вона кожен раз ремонтується. Все, ми її поремонтували. Після чого давайте візьмемо патронів, так, ну скільки можна взяти? 15 патронів, думаю, хватить на 450 гривень. Так, і де тепер нас? Ага, ось о ведмідь. О, приціл поміняли, кстати, прикольно. Все, забили, так швидко, непогано. Так, все, ведмедика ми здобули, скажімо так, і йдемо дивитися, що у нас тут далі є. Далі я продовжив своє полювання та назбирав ще немало предметів. Підходимо на біржу продажу та продаємо, що в нас загалом є. Цікава пропозиція, 1 кг 3000 туди-сюди, 5 цього, 3 ось цього, і у нас ще ось це м'ясо за 4000 за одну штучку. Слухайте, ну заробіток досить непоганий, реально для новачків. Пройшло не дуже багато часу, і ми вже плюсанули, ну, хороші гроші, десь 40 тисяч чимось гривень. Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відеоролики, там також багато чого цікавого. Тому, братанчик, залітай та дивись.